Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови», де ми з вами читаємо апостол, послання апостолів. І в даному випадку ми читаємо фрагмент з другого послання святого апостола Павла до Коринфян. І сьогодні це восьма глава, фрагмент з неї. Одразу хочу якби пояснити вчорашню нашу е, незустріч, тобто те, що зустріч не відбулося. Планував з вами зустрітися вчора, але, чесно кажучи, був настільки втомлений, що не було навіть змоги вам написати, <laughs> що ефіру не буде. Отже, надіюсь, ви зрозумієте. А от сьогодні е, була, був анонс на десяту годину, але думаю, що вийшло раніше, не будемо затягувати, через це <clears throat> розпочинаємо зразу ефір. Отже, апостол Павло в попередніх главах, які ми читали з вами, він вирішував деяку проблематику, яка була у Коринфян, і, звісно, намагався до них донести своє слово, слово, яке було на основі його любові і переживання за коринфську громаду. І ще один момент, те, що ну, апостол Павло проговорював про проблеми з в самій парафії, не парафії, а общині, а також е, проговорював, ну, ми читали про проблеми того, що відбулися деякі непорозуміння між самим апостолом Павлом і коринфянами. Тобто деякі коринфяни проти апостола Павла почали, ну, повставати, ну, так би мовити, це дуже так умовно, але тим не менше наговорювати. Де апостол Павло, до речі, і проговорював про свою, ну, якби, відстояв свою авторитетність і те, що він з відкритим серцем до коринфян відноситься, і взагалі, що він любить. І завершили ми з вами якраз моментом, це в п'ятницю, де апостол Павло просто хвалиться коринфянами, які вони молодці, що вони подолали всі негаразди, які були серед них, дослухались до його листа, тобто його першого послання, дослухались до слів Тита, який, яким було передано це послання. І от, якби, ну, от, як я вже казав, був, що є поняття благодать на благодать, а тут радість на радість. От у апостола Павла була така радість. І тут же, після того, як він, якби, закінчив обговорювати цю тему, він переходить до іншої. Справа в тому, що у апостола Павла була така ідея постійна, вона іде такою червоною ниткою через всі його послання, і навіть якщо ми побачимо в, в діяннях, це відображається, те, що апостол Павло постійно просив е, новонавернених християн, е, новостворені е, громади, общини, щоб вони допомогли фінансово громаді Єрусалимської церкви. Тобто тим християнам, які були ем, в Єрусалимі, вони перебували в дуже такому скрутному становищі і фінансовому, саме матеріальному. І апостол Павло де тільки міг, постійно просив, щоб християнські церкви, церкви новостворені жертвували, організовував, організовував збір цих пожертв. І ось якраз в восьмій главі апостол Павло переходить саме до цієї теми. Тобто він просить коринфян теж допомогти Єрусалимській церкві, як матері церкві, звідки, ну, взагалі християнство почало розповсюджуватися, не залишити в біді тих, хто, якби, тих, хто потребує, тобто тих ближніх, які дійсно потребують допомоги. І приводить в приклад деякі, ну, декілька таких моментів, чому коринфяни мали б допомагати. Е, буквально в попередніх віршах, які не війшли в сьогоднішній, е, в сьогоднішній фрагмент, говориться про те, що апостол Павло згадує іншу церкву, інші церкви, які допомагають теж е, зборами матеріальними для Єрусалимської церкви, причому говорить про те, що інша церква, більш бідна, навіть сама не маючи, але віддали максимально скільки могли, аби не, ну, аби не сказати, що віддали все, аби допомогти єрусалимлянам. Хоча самі, ну, самі члени тої церкви були до, ну, взагалі небагатими, на відміну від коринфян. Давайте так ще дещо зорієнтую. Коринф – це був, була, був центр провінції Ахаї, це південний, Південна Греція. І Коринф – це було древнє місто, місто, ну, центральне в цій провінції, і воно дійсно було багатим. Тобто коринфські навіть хри-, ті, ті ж християни, які е, навернулися у віру, так, Христову, е, і охрестилися, вони, ну, були заможними людьми в більшості своїй. А про іншу церкву, про яку Христос говорить, це сусідня провінція, це македоняни. Ну, дійсно, воно, вони були менш заможними, але тим не менше апостол Павло ставить їм, ну, не те, що в приклад, а якби спонукає, що от, от ті не такі бідні, як ви, але вони допомогли єрусалимлянам.
християнам з Єрусалиму. А я чекаю цього і від вас. І далі апостол Павло далі, ну там продовжує, ну, уже ми читаємо сьогоднішній фрагмент. «Браття, як ви багаті всім, вірою, словом, пізнанням, всілякими стараннями і любов'ю вашою до нас, так багатійте і цією благодаттю». Тобто, якою благодаттю багатіти? Благодаттю подаяння, допомоги ближньому, служіння ближньому. Кажу це не як повеління, <clears throat> але старанність інших випробовує, але старанністю інших випробовую щирість і вашою любов'ю. Тобто, з однієї сторони, апостол Павло, ну, якби каже, що я не заставляю вас, але з іншої сторони має такий, ну, потихеньку, так, своїм авторитетом і своїм словом, саме риторикою своєю, сподвигає хри... коринських християн. От, якби каже, що зараз згубив текст. Бачите, кажу не як повеління, але старанністю інших випробовую щирість і вашу любов'ю. Тобто старань, привожу в приклад старанність македонян і випробовую вашу, вашу любов. Наскільки ви, от любов, не просто люблю когось, а люблю любов'ю Христовою. А любити Христовою любов'ю – це піклуватися і про інших. От, от я випробовую вас в цьому. І далі продовжує апостол Павло. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, став убогим заради вас, щоб ви збагатилися Його вбогістю. А, тобто апостол Павло, крім прикладу македонян, приводить ще в приклад, в приклад ще самого Ісуса Христа. Яким чином? Ісус Христос, Бог Слово, Бог Син, Він стає людиною, Він вочеловічується, Він терпить приниження, або церковнослов'янське унічиження. Бог унічижається і <clears throat> стає людиною. Тобто, будучи багатий божеством, Господь стає людиною. Тобто Ісус Христос, так? І от саме для того, щоб завдяки тому, що Він став убогим, тобто е, поєднався з людиною, яка обмежена, яка є тварним єством, ми, тобто Господь, будучи багатим своєю благодаттю і божеством, стає людиною для того, щоб ми, люди в Богі, отримали благодать Божу, отримали Його багатство. І таким чином це є теж Христос є як приклад того, що ми, якими ми маємо бути, що ми маємо наслідувати. Теж, якщо у нас є чим поділитися, ми маємо ділитись, аби да, допомігши іншим, хто потребує нашої допомоги, хто нужденним, ми цим збагат... тим, що ми зробили добре діло і допомогли, ми цим збагатилися. Збагатилися е- добродетелю, доброчинністю.
Так, де це? Я даю, я даю щодо цього пораду, бо це корисно вам, тим, що не тільки почали робити це, але й бажали того ще з минулого року. Довершіть же тепер саме діло, щоби чого ревно бажали, те й виконано було в міру можливості. Апостол Павло знову наголошує, що він не заставляє, а дає пораду. І далі нагадує, виявляється, що Корин, у Коринфян була а, така ініціатива, їхня власна, допомогти Єрусалимській церкві. Він каже, у вас було рік тому, була та сама, ну, ця ідея допомогти, збір коштів. І от я нагадую вам, що ви в цьому році можете її закінчити, цю ідею, тобто реалізувати. Адже дійсно багато <clears throat> в нашому житті дуже багато можливостей, бажань, цілей, але часто вони залишаються просто бажаннями і не переростають в справу. От. І апостол Павло якраз каже, що ну, не, не, зали... не зупиняйтесь на півшляху. Тобто ви хотіли, завершіть цю добру справу. Звісно, між тим, що коли коринфяни хотіли, і моментом, коли апостол Павло зараз це пише, пройшло багато часу, рік, і якраз відбувалися оці негаразди в Коринфській церкві. І оці, ну, такі е- нестроєння, вони якраз в, ну, поставили на паузу цю ініціативу. І тепер, коли вже апостол Павло бачить, що громада зцілилася від розбрату, якихось там суперечок, він каже, він нагадує про те, що вони, яке вони запланували добре діло. І каже, ну от ви можете це зробити, встигнути. Та й виконано було в міру можливості. Тобто, знову ж таки, зробіть це, але ну, в міру своєї можливості. Не через силу, не, від, не роблячи так, що вам потім е- <clears throat> буде жалко, але зробіть в міру свої, своєї можливості. Цікавий вираз сьогодні почув, коли от готувався до Євангелія, до, до апостола, що щедрий не той, хто багато має, а той, хто дає. Тобто щедрість, вона не вимірюється величи, величиною, а вимірюється бажанням і, самим, і самою дією. Тобто можна бути багатим, але не давати, а от щедрий може нічого практично не мати, а, але все одно чимось ділитись. Цікаво, що і у, у іудеїв а, на свято Пурім був досить гарний звичай, коли всі а, люди мали давати милостиню. Причому навіть бідняк мав знайти ще біднішу людину і дати їй посильну, по своїй можливості милостиню, допомогти. Тобто знайти ще більш нужденного, чим він сам. От цікава така досить традиція. От. <clears throat> І далі апостол Павло продовжує.
Бо коли є старанність, то вона приймається, дивлячись на те, хто що має, а не на те, чого не має. Тобто старанність а, дивить, е, приймається, коли, давайте ще раз, бо коли є старанність, то вона приймається, дивлячись на те, хто що має, а не те, чого не має. Тобто, коли дають, бачать старанність, то коли твоя рука протягують, простягається в тому, ну, в русі, щоб подати, допомогти. Не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар, але щоб була рівномірність. А тут якраз <clears throat> апостол Павло говорить, що дійсно, ну, якби іншими словами, що все було в міру, що а, в коринській громаді християни є різних статків, і що кожен має давати по своїй можливості. Якщо багатий дає більше, то е, той, хто бідніший, не має е, відчувати якоїсь е, незручності, що він не може дати стільки, стільки ж. І щоб не було у того, хто дає більше, якогось презирства до того, хто ніби дав менше. І далі він каже, нині, ваші, нині ваш надлишок на полегшення їхньої скрути, а потім їхній надлишок на полегшення вашої скрути. Е, тобто от якраз те, що той, хто багатший, покриває е, своїми грошима ту, е, ту нестачу, яку, яку, наприклад, не може дати той, хто бідніший, він дає менше. От якраз така, таким чином трішки вирівнюється пожертва. От таким чином. Не те, що я дав більше, а от ти не можеш менше, я за тебе додам частину. От такого плану. <clears throat> І от, ага. А, а потім їхній надлишок на полегшення вашої скрути. Щоби була рівномірність, як написано, хто зібрав багато, не мав зайвого, і хто мало, не мав недостачі. Знову ж таки, апостол Павло, ну, по суті, цитує, е- приводить цитату про те, що ну, от, вирівнювання таке відбувається соціальне між християнами. Такий на сьогодні невеличкий уривок. Радий був з вами зустрітися і продовжимо завтра з вами розглядати послання до Коринфян. На сьогодні я вам бажаю Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам тихої ночі і не забувайте молитись за наших захисників. Дякую за ваші підпи... ваші, хто підписався, дякую за вподобайки, хто поставив їх. Також дякую за ваші коментарі, які ви писали і в, мину... в минулі дні, і також всім, хто допомагає нашому каналу.
допомагає фінансово, теж велика дяка. Це донатами або там ставши підписником, спонсором, оформивши спонсорську підтримку. Спасибі вам, що ви виходите разом зі мною в прямий ефір, що ви присутні. Це надихає, якби, і далі проводити наші зустрічі і досліджувати Святе Письмо, робити його знайомим собі, робити його рідним для себе і знаходити відповіді в своєму житті. Відповіді на питання в своєму житті знаходити в цьому Святому Письмі. На все добре, до побачення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре.